Sebto презентує.
Понеділок, 25 серпня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 350. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Ти запитаєш, чи винна Маріна Смірнова з Уфи, що людина, яку ти зараз слухаєш, через російські дрони і ракети не мала сил дописати у четвер випуск подкасту, через що твій п'ятничний ранок минув без допіо. І ми відповімо: доброго ранку, солодашко. Усе саме так і було. Сьогодні реабілітуємося за відсутність, тому розкажемо і те, що мали повідати тобі у п'ятницю, і ще дещо додатково докинемо. А розпочнемо із тайванської ядерки. Саме ця тема перемогла у донатному голосуванні, зібравши 1274 гривні, у німецького пива 694 гривні. Але перш ніж говорити про тайванську ядерку, якої, спойлер, так і не відбулося, маємо кинути оком на ядерку китайську. У жовтні 1964-го Китай став п'ятою країною у світі, що заволоділа ядерною зброєю. Тоді випробували першу бомбу у пустелі Такламакан у Сіньцзяні. Для Тайваню це було потрясінням. Пекін стрімко розвивав ядерні технології, тому на острові виникло відчуття вразливості. Тоді на території Тайваню свої ядерні боєголовки розмістили Сполучені Штати. Однак керівництво країни вважало, що найкращим захистом стане власна зброя для стримування великого комуністичного недруга. Так народився проєкт «Сіньжу» – програма створення атомної бомби під прикриттям цивільного ядерного енергетичного центру. Одним із ключових фахівців тієї програми став полковник Чан Сянь-І. Він був старшим інженером Інституту ядерних досліджень і з ентузіазмом долучився до таємного проєкту. Та з часом його переконання почали змінюватися. І тут є зв'язок з тим, як він сприймав Тайвань порівняно з материковим Китаєм. Чан Сянь-І вважав, що оскільки народи обох країн мають спільне походження, то напруженість між ними є внутрішньополітичною боротьбою. І вона стане надзвичайно небезпечною, якщо до арсеналу Тайваню додати ядерну бомбу. Але при цьому чоловік продовжував просуватися кар'єрною драбиною. У 80-х він став заступником директора Тайванського інституту досліджень ядерної енергії. Переломним моментом стала катастрофа на Чорнобильській АЕС, яка ще більше переконала полковника в небезпеці атомних технологій. Одного дня, через 2 роки після цієї трагедії, Чан Сянь-І просто не прийшов на роботу. Його колеги знайшли у шухляді робочого столу заяву про те, що чоловік іде у відставку. Звісно, зникнення – найкращий спосіб звільнитися з роботи. Що ж сталося насправді?
Наприкінці 60-х Чан Сянь-І відправили на навчання до американського Теннессі. Там, імовірно, він потрапив в поле зору ЦРУ. Це було у фазі ядерного оптимізму полковника, тож він відхилив перші пропозиції розвідувального управління. Але, як ти вже знаєш, ядерний оптимізм Чан Сянь-І розсіювався. Скепсис разом із рангом наростав, а співпраця із ЦРУ дедалі більше приваблювала. Упродовж 2 років він періодично надавав американцям різну інформацію. А коли став заступником директора Тайванського інституту досліджень ядерної енергії, полковник офіційно оформив співпрацю з американським розвідувальним управлінням. Чан передав дані про розробки зброї. Вашингтон використовував цю інформацію, щоб тиснути на Тайбей, аби той закрив програму розробки озброєння. У 1988-му у ЦРУ вирішили, що полковника можуть розкрити, тож час його виводити. Саме тому одного дня він просто не прийшов на роботу. Чан полетів до Сіетла, а потім переїхав до безпечного будинку поблизу Вашингтона. Дружина та троє маленьких дітей полковника незадовго до виведення агента полетіли до Діснейленду в Токіо, а згодом приєдналися до нього вже у США. У Сполучених Штатах Чан отримав нове життя та роботу в ядерній лабораторії у Айдахо. У Тайвані його нарекли зрадником і оголосили в розшук. Для частини суспільства він назавжди лишився людиною, яка позбавила острів можливості захисту від Китаю. Водночас інші вважають його героєм, мотивуючи це тим, що полковник запобіг сценарію, коли дві країни, утворені китайцями, ризикували би знищити одна одну ядерною зброєю. Сам Чан досі переконаний, якщо Тайвань досі існує поруч із Китаєм, його тодішнє рішення було цілком правильним і виправданим. Блумберг згадує про Девіда Олбрайта, експерта з ядерної зброї, який опублікував один з перших звітів про ядерну програму Тайваню. Там йшлося про те, що Чан та ЦРУ запобігли жахливому сценарію. Журналісти видання вирішили перепитати в Олбрайта, чи дотримується він своєї попередньої оцінки зараз, коли Пекін нависає над Тайванем. І він відповів ствердно. На думку експерта, навіть якби Тайваню вдалося створити ядерну зброю, не спровокувавши китайського вторгнення, Вашингтону було б дуже важко продовжувати свою постійну військову та економічну підтримку острова. У самому Тайвані після того, як проєкт Сіньжу закрили, тема ядерної зброї майже зникла з політичного порядку денного. Опозиційна партія Гоміньдан вважає Чана зрадником, який має нести покарання, але до відновлення ядерної програми не закликає. Демократична прогресивна партія, яка сьогодні перебуває при владі, виступає категорично проти створення ядерної зброї і загалом проти використання атомної енергії. Свою позицію пояснює тим, що ядерна енергетика на острові з високою сейсмічною активністю є надто ризикованою.
Крім того, досі залишається нерозв'язаним питання утилізації відходів. Водночас Тайвань залежить від імпорту енергоносіїв, і через це питання атомної енергетики зберігається на плаву. У суспільстві точаться дискусії, чи не варто повернути до роботи останню закриту АЕС – Маньшань. Її закрили навесні. У суботу на острові з цього приводу відбувся референдум. Питання, винесене на голосування, звучало так: чи відкрити реактор знову, якщо будуть підтвердження безпечності його роботи? На дільниці прийшло чимало виборців, понад 4,3 мільйона проголосували «за» і лише 1,5 мільйона проти. Але за законом, щоб рішення вважалося чинним, потрібно щонайменше 5 мільйонів голосів «за», sebto чверть усіх зареєстрованих виборців. Цього бар'єру не подолали, тож реактор залишиться закритим. А тепер вирушаємо до Болівії. Там відбувся перший тур президентських виборів, і попри те, що другий буде лише у жовтні, так-так, це дуже нетипово, але вже можна з упевненістю сказати, що результати воістину історичні. Уперше за 20 років соціалістичний рух у цій південноамериканській країні зазнав поразки. До другого туру вийшли центрист Родріго Пас і консерватор Хорхе Туто Кірога. Про них ми ще поговоримо трішки згодом, а зараз давай про ситуацію в Болівії. У 2005 році країну неочікувано очолив Ево Моралес. Він під час тих президентських перегонів був аутсайдером, але зумів здобути підтримку завдяки тому, що обіцяв захищати вирощування коки. Так, тієї самої, з листя якої витягують кокаїн. У президентському кріслі Моралес затримався на 13 років, аж на 3 терміни. Політик був першим главою Болівії, що походив із корінного населення країни. Саме після його перемоги у 2005-му лівий соціалістичний рух став домінувати у Болівії. Так зване економічне диво Моралеса колись вихваляли як приклад соціалістичного успіху. Його високо оцінювали, зокрема через те, що вдалося вивести мільйони людей з бідності до середнього класу. Як і в інших лівих південноамериканських лідерів початку 21 століття, економічне зростання забезпечувалося не стільки внутрішніми реформами чи новими виробництвами, скільки сприятливою зовнішньою ситуацією – світовим сировинним бумом. На початку 2000-х років різко зросли ціни на нафту, газ, мінерали, сою та інші ресурси, які Південна Америка експортує у великих обсягах. Це давало державам регіону величезні додаткові доходи. У випадку Болівії ключовим був природний газ. Його експортували до сусідніх країн за високими цінами, і саме ці гроші наповнювали бюджет.
Коштом цього доходу уряд Моралеса міг фінансувати соціальні програми, субсидії, підвищення зарплат і пенсій. Економічне диво Болівії тоді слугувало доказом того, що лівий шлях може працювати, але воно залежало від зовнішнього чинника – високих цін на ресурси. І щойно ціни на нафту та газ різко впали, ситуація змінилася. Експорт скоротився, імпорт зріс, і Центральний банк почав втрачати доларові резерви. Якщо раніше країна забезпечувала половину власного дизелю, то у 2023 році виробляла лише 12%. Нині країна з населенням у 12 мільйонів переживає найгіршу економічну кризу за останні 40 років. Останніми місяцями через дефіцит пального болівійці змушені ночувати у чергах на заправках. Черги вишикувалися і по соціальний хліб. Інфляція, яка до 2023-го трималася на рівні близько 2%, у липні перевищила 16%. На тлі цієї кризи партія МАС, рух до соціалізму, розкололася. Ево Моралес та чинний президент Болівії Луїс Арсе, які раніше були союзниками, почали звинувачувати один одного у проблемах країни і перетворилися на політичних ворогів. Популярність Арсе падала, і він зрештою вирішив не балотуватися на другий термін. Ево Моралесу йти на четвертий термін заборонив Конституційний суд. Так соціалісти залишилися без серйозного представництва на президентських перегонах. Але з Моралесом не все так просто. Солодашко, там такий цирк розгортається, лише уяви собі, проти екс-президента у Болівії відкрили кілька кримінальних справ. Йому закидають підбурювання до заворушень у 2019 році після виборів, зв'язки з угрупованнями, які займаються незаконним вирощуванням коки, корупцію. Є навіть ордер на арешт. Політика також звинувачують у зґвалтуванні 15-річної дівчини. Сам Моралес, закликаючи електорат протестувати проти виборів, вже кілька місяців переховується у своєрідній тропічній фортеці в регіоні Чапаре. Там вирощують коку і, як ти можеш здогадатися, живуть прихильники колишнього президента. Вони його охороняють зі щитами і палицями. Минулого тижня Моралес заявив Washington Post, що може мобілізувати своїх прибічників за лічені хвилини. Чинний президент Арсе зі свого боку зізнався виданню, що побоюється зростання напруженості і доручив силовикам готуватися до можливого розгортання насильницьких сценаріїв. Якщо ж говорити про вибори, варто наголосити, що спершу опитування прогнозували, що у другий тур вийдуть два консерватори, але потім центрист ПАС різко додав і зрештою став лідером у першому турі. Йому допоміг його напарник, молодий колишній капітан поліції та тіктокер, а сьогодні ще й кандидат у віце-президенти Едман Лара.
Він записав відео про корупцію в поліції, яке стало вірусним. На цій хвилі разом із закликом до боротьби з корупцією та змін в економіці Родріго Пасу вдалося здобути бали до рейтингу та голоси виборців. Після оголошення результатів першого туру кандидат, який посів третє місце, Самуель Дорія Медіна, визнав поразку і заявив, що підтримає у другому турі саме Паса. Двоє лівих кандидатів опинилися на четвертому та шостому місцях. Родріго Пас – син колишнього президента Хайме Паса Самори, який очолював Болівію з 1989 до 1993. У 60-х і 80-х Болівія майже безперервно переживала військові перевороти та диктатури, а Пас-старший тоді був учасником опозиційних рухів. Незгідних тоді переслідували, тож Хайме Пас разом із сім'єю мусив покинути Болівію, аби уникнути арешту або репресій. Через це його син Родріго Пас народився в іспанському місті Сантьяго де Компостела. Він уперше став депутатом у 2002 році, коли йому було 35. Пізніше був мером Тариха, а нині є сенатором. У своїй президентській програмі Родріго Пас пропонує великі податкові пільги, ринкове регулювання цін на пальне та обмеження президентства одним терміном. Washington Post наводить пояснення Сантьяго Арнія, політолога з Корнельського університету, який спеціалізується на Болівії. Експерт пояснює, для багатьох виборців Пас може видаватися обличчям нової політики, але насправді він пропонує політику свого батька. Його конкурент Хорхе Кірога вже встиг побувати президентом, щоправда, лише один рік. Ось у чому справа. Політик обіймав посаду віце-президента при Уго Бансері. І називаємо ми тобі це ім'я, щоб звернути увагу на те, наскільки в Болівії все складно. Уго Бансер у 70-х сформував диктаторський режим. Власне, серед всіх болівійських диктаторів він є найвідомішим. При владі Бансер був 7 років і за цей час здійснював жорсткі репресії проти лівих, студентів і профспілок. Потім, під тиском міжнародного співтовариства, Бансер погодився провести вибори і програв їх. Але за якихось 19 років він нарешті зміг демократично перемогти на виборах і знову став президентом. У 2001 році Бансер тяжко захворів на рак і подав у відставку. За Конституцією Болівії віце-президент автоматично стає президентом до закінчення терміну. Тож Кірога завершив каденцію Бансера. Коли настав час нових виборів, він уже не міг балотуватися, бо за болівійським законодавством президент, який досидів чужу каденцію, не мав права одразу йти на наступну. Саме тому Кірога побув президентом лише один рік.
Зараз він обіцяє залучити 12 мільярдів від МВФ і Світового банку, приватизувати збиткові держпідприємства, стабілізувати економіку, приборкати інфляцію та відновити довіру болівійців. Обидва кандидати навчалися в американських університетах, тож, можливо, з новим президентом, хто б ним не став, відносини Болівії та Сполучених Штатів отримають перезавантаження. За Ево Моралеса, Сукре та Вашингтон майже постійно ворогували. Колишній президент виганяв американських послів і агентів із боротьби з наркотиками. До того ж, він націоналізував газ і нафту, чим зачепив інтереси американських компаній. У жовтні вибори відбудуться не лише у Болівії, але й у Чехії. Там обиратимуть новий склад парламенту. Згідно з опитуваннями, першість там поки тримає права популістична партія АНО. Її лідер Андрій Бабіш, підприємець словацького походження. Хоча відразу після початку повномасштабного вторгнення Росії партія АНО підтримувала військову допомогу Україні, вже влітку 2022-го Андрій Бабіш різко змінив свою риторику. Політик заявляв, що головної мети не допустити захоплення всієї України нібито вже вдалося досягнути, і почав закликати до припинення військової допомоги. У своїй президентській кампанії 2023 року він виступав за переговори з Росією, різко критикував безумовну підтримку України та навіть назвав ідею нашого вступу в ЄС повною катастрофою. Цьогоріч Financial Times повідомляли, що АНО обіцяє зупинити поставки боєприпасів Україні, а Політіко попереджали, перемога Бабіша на парламентських виборах може перетворити Чехію на країну з відверто проросійським курсом. Від такої партії нічого хорошого не чекаєш, але АНО змогла нас вразити. Одну з депутаток цієї партії звинувачують у спробі найняти кілера, щоб убити собаку нової дівчини свого колишнього чоловіка. Як тобі таке, солодашко, а? А ти ще візьми до уваги, що Чехія – це одна з найбільш собаколюбних країн Європи. Щонайменше 42% домогосподарств мають песиків. Це один з найвищих показників у ЄС. Детальніше про цей скандал, а також про те, як Бабіш намагається вирулити з цієї кризи, розповідаємо у розширеній версії ранкового допіо. Також нагадуємо, що цього тижня у нас засідання Слухацького клубу, на якому ми разом з Настею Іванцовою будемо обговорювати подкаст «A Hot Dog is a Sandwich», а також наші рідні гастробаталії. Доєднуйся до нашої спільноти, щоб дозволити нам і надалі створювати ранкове допіо. Ми віддячимо додатковим контентом. І, до речі, послухай новий випуск «Голодним не слухати», в якому Настя допомагає обрати тобі між духовкою, мультиваркою та аерогрилем. Можливо, тобі навіть захочеться мати всі ці прилади після прослуховування епізоду.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, база від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Поговоримо трішки про те, що ірландська письменниця Саллі Руні опинилася в епіцентрі політичного скандалу. Ні, на жаль, не через те, що вона довічна марксистка. Письменниця заявила, що збирається передавати свої гонорари на підтримку руху та організації Palestine Action. Не новина, що західні селеби підтримують Палестину та жителів Гази, але ось конкретно із цією організацією є певна проблема. У липні британський уряд визнав її терористичною. Пу-пу-пу. Що це за рух? Palestine Action виник кілька років тому у форматі мережі активістів, які вдаються до тактики прямої дії. Їхня мета – зупинити виробництво та торгівлю зброєю, яка використовується проти палестинців. Вони блокують заводи, фарбують фасади і будівлі, ламають обладнання компаній, що, на їхню думку, виробляють чи постачають зброю Ізраїлю. Найчастіше мішенню стає британська компанія Elbit Systems, яка виробляє дрони та інші військові технології. До липня це була просто радикальна протестна група, одна з. Але все змінилося після того, як активісти проникли на військову базу королівських ВПС в Оксфордширі і розмалювали два літаки. Саме цей інцидент уряд використав як підставу для заборони організації. Міністерка внутрішніх справ Івет Купер включила Palestine Action до списку терористичних організацій. Уже в перші тижні після цього рішення поліція почала масові арешти. The Guardian пише, понад 700 людей затримали за участь у протестах чи за контакти з Palestine Action. Йдеться не лише про участь в акціях прямої дії, але й у мирних демонстраціях. Визнання цієї організації терористичною багато хто критикує, і справа не лише у прихильниках Палестини. Юристи, наприклад, звертають увагу на те, що рішення уряду є непропорційним, адже дивно прирівнювати Palestine Action до ІДІЛ. Крім того, звертають увагу на те, що тепер будь-хто, хто фінансово підтримував чи підтримує цю організацію, може мати проблеми з правоохоронними органами через фінансування тероризму. Ведучі британського щоденного подкасту The News Agents звертають увагу на іншу проблему. На їхню думку, рішення уряду погано прокомунікували та обґрунтували. Зараз громадськості здається, наче не було причини визнавати Palestine Action терористичною організацією. Однак ніхто не знає, чи у цьому рішенні уряд справді взяв до уваги лише проникнення на базу ВПС, чи цей інцидент став лише приводом, а причини там значно глибші. Якщо ти почитаєш якісь статті на цю тему, то зможеш помітити заяви про напад на свободу слова у Сполученому Королівстві. Це дуже чутлива тема, бо ж саме у придушенні свободи слова британський уряд звинувачує Джей Ді Венс. Щоправда, в нього аргументація інша, йому ж до пропалестинських активістів все одно. Він обурюється, що до відповідальності притягують за мізогінні висловлювання. Але тим не менш повідомлення про напад на свободу слова запущено. І хто зна, куди це нас приведе.
А тепер повернімося до Саллі Руні. Про те, що доходи від своїх книжок та їхніх телеадаптацій письменниця планує скерувати на Palestine Action, вона заявила Irish Times. Руні порівнює дії активістів із боротьбою суфражисток, рухом за права ЛГБТК+ чи кампаніями проти апартеїду, де теж були свідомі порушення закону. Таке рішення викликало бурхливу реакцію, адже постає дуже багато питань до висловлювання авторки. Юристи попереджають, що згідно з британським законом це може вважатися фінансуванням тероризму. Ба більше, навіть якщо письменниця озвучить подібні думки на книжковому фестивалі в Лондоні, це може стати підставою для кримінальної справи. У дивну ситуацію тепер потрапляє і BBC, яке платить Саллі Руні роялті за екранізації її романів. Бо виходить, що британський суспільний мовник платить людині, яка згодом ці гроші скеровує на терористичну організацію. І перед тим, як перейти до останніх на сьогодні новин, маємо ще повідомити два важливі моменти. У п'ятницю замість ранкового допіо – вечірнє розе для спільноти. Ми його вже записали, і це дуже легка розмова про фільми «Мій рік в Оксфорді», «Голий пістолет» і F1, «Дитинство у 90-х і нульових», «Паперові пакети» та «Домашню піцу». Доєднуйся до спільноти і слухай. Наш збір на дрони для підрозділу «Чорне крило» 116-ї окремої механізованої бригади триватиме до кінця серпня. Залишилося дозбирати менше 9 тисяч. Ми цього разу не виносимо тем на донатне голосування, бо на вересень придумали нову фішку для зборів. Думаємо, тобі сподобається. Тому зараз ми попросимо тебе з нагоди вчорашнього Дня Незалежності України задонатити символічних 34 гривні на дрони для «Чорного крила». Лінк на банку шукай в описі. О, і пам'ятаєш, як минулого року ми у вересні робили місяць подкастів, щодня тішачи тебе короткими історіями. Цього року ми це повторимо.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Африка майже втричі більша за Європу, але на популярній мапі Меркатора це непомітно. Континент виглядає зменшеним, тоді як, наприклад, Гренландія збільшеною. Африканський Союз підтримав кампанію Correct the Map і закликає замінити Меркатора на альтернативи на кшталт проєкції Equal Earth, яка точніше показує реальні пропорції. Ініціатори наголошують, йдеться не лише про географію, а й про гідність і сприйняття Африки у світі, адже карти формують уявлення про силу і роль континентів. Офіційне рішення очікують у лютому, а тим часом активісти звертаються і до ООН та великих медіа, аби зробити більш справедливий образ Африки новим стандартом.
Ізраїль, готуючись до нової фази операцій у Газі, зокрема в густонаселених районах міста, оголосив про мобілізацію 60 тисяч резервістів і продовження служби для ще 20 тисяч. Цей крок викликав дискусії всередині країни. Частина родин заручників та самі резервісти виступають проти, вимагаючи припинення війни й угоди про звільнення полонених. Тоді як посередники з Єгипту та Катару чекають відповіді Ізраїлю на пропозицію 60-денного перемир'я, яку Хамас уже погодив. Старшого сина норвезької кронпринцеси Метте Маріт, 28-річного Маріуса Борга Хойбі, звинуватили у 32 правопорушеннях, серед яких 4 випадки зґвалтування, насильство над колишньою партнеркою та порушення обмежувальних приписів. Прокурори також закидають йому таємну зйомку інтимних частин тіла жінок без їхньої згоди. Хойбі є пасенком кронпринца Хокона, спадкоємця престолу, хоча сам не має титулу чи офіційних обов'язків. Найсерйозніші обвинувачення чоловік заперечує, але планує визнати провину за деякими менш тяжкими статтями. Якщо суд визнає Хойбі винним у зґвалтуванні, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Судовий процес може розпочатися вже у січні і триватиме близько 6 тижнів. Бангкокський суд виправдав колишнього прем'єр-міністра Таїланду Таксіна Чинавата у справі про образу монархії, яка могла призвести до 15 років ув'язнення. Звинувачення стосувалося інтерв'ю 10-річної давнини, де політик припустив, що до військового перевороту 2014 року могли бути причетні деякі люди з палацу. Судді вирішили трактувати закон буквально і постановили, що Таксін не називав конкретних імен, тому його дії не підпадають під статтю. Колишнього президента Шрі-Ланки Раніля Вікрамасінхе заарештували за підозрою у зловживанні державними коштами під час закордонних поїздок. Йому інкримінують 3 епізоди, зокрема подорож до Сполученого Королівства у 2023-му, коли політик із дружиною відвідав приватну церемонію, але витрати на поїздку покрили з держбюджету. Сам Вікрамасінхе все заперечує. 76-річний політик, який очолював країну впродовж 2022-2024 років після економічної кризи та втечі Готабаї Раджапакси, став першим експрезидентом Шрі-Ланки, якого заарештували. Це була остання новина на сьогодні. Ми вже в очікуванні вересня. Купуй сливи, готуйся пекти сливовий пиріг і слухати багато ранкового допіо та дріпів. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.